Чергове виконане замовлення. Віталій звернувся до нас, шукав собі щось в бюджет максимум 9 тисяч. Дивився в Україні, наймав людей на огляди, витрачав на це немалі кошти. Як завжди, що скриті моменти по пробігах, по кузовах, зовсім не дешеві ціни і так далі. Це можна продовжити до безкінечності, ну, так працює ринок. Тому краще купляти у власників, чим купувати вже з десятих рук, коли вони потрапляють до продавців. Що зробив, в принципі, Віталій? Ми шукали досить довгий період на аукціонах. Чому? Тому що таких автомобілів обмаль є вже, там в більшості продаються всі нові, але шанс час від часу такі вискакують. Значить, моя порада, дивіться, людина шукала собі в такий бюджет. Ми розуміємо, якщо людина шукає щось 9 тисяч, вона не розраховує на майбутні додаткові витрати, вона не хоче мати проблеми з кузовом, якісь там з іржею і так далі. Вона не хоче попадати на великі кошти при обслуговуванні, при витраті палива і так далі, і так далі. Тому він, <clears throat> клієнт сам Віталій, звернув увагу і шукав дані такі варіанти, як Renault Megane, Renault там Scenic, Grand Scenic з 1,5 дизельним двигуном на механічній коробці передач. Чому? Тому що кузови в цих автомобілів безпроблемні, вони не мають взагалі проблем з корозією. Далі двигуни надійні, довговічні, дуже дешеві в обслуговуванні порівняно з іншими автомобілями. І також цей двигун в поєднанні з механічною коробочкою передач дає вам мінімальну витрату палива, менше вже, ну, неможливо просто зробити. Далі, також клієнт шукав 12-13 роки, розглядав, нам вдалося викупити в його бюджет оригінальний 16 рік. Не 12, не 13, не 14 і 15, а 16, останній рік даної моделі. Автомобіль також весь в оригінальній фарбі. Ми не знали, який він приїде, буває там підфарбування, якісь косметичні і так далі. Тут так трапилося, що автомобіль весь <clears throat> в оригіналі. Якщо дивитись, ми бачимо, це комплектація Limited на гарних легкосплавних дисках, зимовою гумою, притонований задній ряд вікон, парктроніки позаду. Також маємо додаткове запасне колесо, домкрат. Автомобіль розмитнений та сертифікований.
Сьогодні приїжджає товариш Віталія ввечері, забирає даний автомобіль. І автомобіль їде в місто Вінницю. От така ще гума з досить гарним протектором. Замінили задні колодки, замінили в даному автомобілі, повністю перевірили, як і всім клієнтам, які купують нас автомобілі, повністю технічний, косметичний стан. Зробили детейлінг, обслужили все, що потрібно по підвісці, що по гальмівній системі. Замінили ГРМ, помпу, антифриз. Все для того, щоб людина їздила тривалий час і крім заміни оливи в двигуні нічого не робила. Бачимо склопідіймачі, електро, не ручні. Також стан салону, стан стелі без зауважень. Електропакет повний з складанням, регулюванням дзеркал, всіх вікон, комплектація Limited, такі хромовані накладки, старт-стоп система, кермо, просто подивіться на кермо, без жодних там потертостей, без якихось слідів використання. Як бачимо, ще структуру все видно, 220 оригінального пробігу для даного двигуна це взагалі нічого. І для віку дивимось, хром весь в ідеальному стані. Двозонний клімат-контроль, два ключика, круїз-контроль. Все, що треба, є. Є екранчик. От. Так що, кому потрібні такі автомобілі і взагалі автомобілі, звертайтесь. Ну, не знаю, чи ви ще когось в Україні знайдете, хто вам буде робити по таких цінах, як робимо ми. По вартості викупу з аукціонів, стільки будемо витрачати хтось часу на пошуки, не там тиждень, два, як хтось шукає, буває місяці шукаємо. І шукаємо тільки найкращі варіанти. Ми ніколи не позиціонуємо людям купувати маленькі, великі пробіги. Все дуже залежить від багатьох факторів. Також нікому не впарюємо купувати там нефарбовані. Це теж краще купити з перефарбованим елементом, одним, там, двома взагалі, але купити по низу ринку, чим заплатити на тисячу-дві за ідентичні варіанти недорогих автомобілів і так далі, що вам всі розказують на ринку. Хочуть просто продати, заробити на вас максимум. Так що думайте своєю головою, цінуйте свій час, цінуйте свої кошти, цінуйте своє життя, звертайтеся, допоможемо вам. Все робимо для вас, як для себе. Так що всім гарного дня, вечора, до побачення.